Вітаю! В цьому відео ми починаємо знайомитись з найбільш популярним текстовим редактором Microsoft Word. Microsoft Word на сьогодні є одним з найбільш поширених текстових редакторів серед користувачів. Основними можливостями текстового редактора є введення, редагування та форматування тексту, додавання складних графічних об'єктів, а також друк документів. Після встановлення пакету програм Microsoft Office на робочому столі користувача або в меню «Пуск» з'явиться ярлик програми Word. Запускаємо програму і переходимо до її початкового вікна. Початкове вікно Word поділено на дві частини. Зліва допоміжна панель. Вона дозволяє використовувати стандартні процедури створення або відкриття документів. Основна ж частина вікна вміщує перелік документів або шаблонів, із якими нещодавно працював користувач. Тобто, якщо комп'ютер має підключення до мережі інтернет, ми можемо скористатися готовими шаблонами документів, які постійно створює міжнародне ком'юніті користувачів Word. Основними елементами вікна Word є стрічка команд, головний елемент користувацького інтерфейсу Microsoft Word, рядок стану показує різну актуальну інформацію про документ, лінійки допомагають контролювати розмір полів документу та відступи текстових абзаців, панель швидкого доступу дозволяє налаштувати швидкий доступ до часто використовуваних команд і функцій, робоча область документа. Під час уведення тексту користувачі можуть допускати помилки, які потрібно виправляти. Такі операції над текстом називають редагуванням. Нагадаємо деякі правила їх виконання. Виділення окремих символів. Ставимо текстовий курсор перед символом, затискаємо ліву клавішу миші і виділяємо його. Для виділення окремих слів можна скористатися подвійним клацанням лівої клавіші миші на слові. Якщо потрібно виділити увесь текстовий абзац, клацнемо на ньому тричі. Виділення декількох текстових елементів допоможе нам в цьому клавіша Ctrl. Затискаємо клавішу Ctrl та починаємо виділяти окремі текстові елементи. Розділення тексту на абзаци. Ставимо текстовий курсор на початку текстового абзацу і натискаємо клавішу Enter. Для скасування дій звернемось до панелі швидкого доступу. Тут є команда «Відмінити дію» і «Повернути відмінену дію». Під час введення або редагування тексту буває зручно включити режим відображення прихованих символів. До прихованих належать символи, що автоматично додаються при наборі текстових даних користувачем, але не відображаються на папері під час друкування та зазвичай не відображаються на екрані. Щоб увімкнути відображення прихованих символів, потрібно перейти на стрічці команд до вкладки «Основне», у розділі «Абзац» увімкнути команду «Відобразити всі знаки».
Бачимо, що між словами з'явилися крапочки, це позначення пропуску, а в кінці кожного абзацу тепер стоїть його відповідний символ. Також бачимо, що в нас, виявляється, є ще додатковий текстовий абзац, який вміщує в себе декілька пропусків. Для того, щоб видалити зайві текстові символи, поставимо текстовий курсор в кінці цього текстового абзацу. Якщо символи стоять ліворуч від текстового курсору, будемо натискати на клавішу Backspace. Якщо символ стоїть праворуч від текстового курсору, для його видалення треба натиснути на клавішу Delete. Для прискорення та полегшення введення і редагування текстових даних в програмі Word досвідчені користувачі використовують спеціальні клавіатурні сполучення. Наприклад, команда Ctrl плюс A виділяє весь текст в документі. Додатково із вмістом уроку та основними клавіатурними сполученнями можна ознайомитись в текстовій версії уроку. Також в кінці кожного уроку знаходяться додаткові матеріали з практичними завданнями. Завантажимо їх та спробуємо виконати. Але для того, щоб почати працювати із додатковими матеріалами, спочатку треба їх видобути, бо вони знаходяться в файлі архіві. В додаткових матеріалах знаходяться текстовий документ та завдання до уроку. Відкриваємо завдання. Завдання до уроку складається з двох вправ. Виконаємо першу вправу. Спочатку створимо новий документ Word. В додаткових матеріалах знайти та відкрити текстовий файл text.txt. Переходимо в додаткові матеріали, знаходимо і відкриваємо текстовий файл. Виділити весь текст і зробити його копію. За допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс A виділяємо увесь текст. Команду копіювати виконуємо натисканням комбінації клавіш Ctrl плюс C. Або клацаємо правою клавішею миші на виділеному тексті та в контекстному меню обираємо команду «Копіювати». Повертаємось в новий документ та за допомогою команди Ctrl плюс V вставляємо текст в документ. Розбити текст на заголовок і окремі абзаци. Кінець абзацу помічений відповідним символом. Ставимо текстовий курсор у визначене місце в тексті. Видаляємо символ та натискаємо на клавішу Enter. Закрити та зберегти документ у файл з іменем LessonWord01. Спочатку перейдемо до тексту завдання і зробимо копію імені документу. Подвійний клік на імені файлу, викликаємо контекстне меню та обираємо команду «Копіювати». Повертаємось до нашого документу і закриваємо його. У вікні, що з'явилось, в поле ім'я файлу вставляємо ім'я документу за допомогою команди Ctrl плюс V. Натискаємо на кнопку «Додаткові параметри» та у файловому провіднику обираємо директорію, де буде зберігатись документ, бажано робочий стіл. Натискаємо на кнопку «Зберегти».
Виконаємо другу вправу. Відкриваємо наш текстовий документ. Використовуючи гарячі клавіші, виконуємо наступні дії з текстом. Заголовок документа вирівняти по центру. Ставимо текстовий курсор в будь-яке місце в першому текстовому абзаці і натискаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс I. Друге. Інші текстові абзаци вирівняти по ширині. Виділяємо абзаци основного тексту та натискаємо комбінацію клавіш Ctrl плюс J. Закриваємо та зберігаємо наш документ. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки. Щоб не пропустити наступні відео, натискайте на дзвіночок. До зустрічі!